Ви думаєте, що знаєте, хто такі спартанці? 300 воїнів, червоні плащі, бронзові шоломи, але справжня історія набагато глибша і набагато темніша. Спартанець не просто бився, він жив у ритуалі. Його дитинство – це випробування. Його життя – це служіння. Його смерть – це честь. У Спарті не було місця для слабкості. Навіть любов була підпорядкована дисципліні. Навіть тіло було інструментом держави. Підтримайте розвиток українського каналу, підписка, вподобайка, і ми йдемо далі, бо ця історія тільки починається. Я розповім вам, як спартанці перетворили смерть на легенду, як їхній дух живе в кожному, хто не здається, і чому навіть сьогодні ми шукаємо в собі спартанця. У 480 році до нашої ери біля вузького проходу Фермопіли 300 спартанців на чолі з царем Леонідом стали проти армії, що перевищувала їх у сотні разів. Вони знали, що загинуть, але не відступили. Вони не боролися за перемогу, вони боролися за приклад, за те, щоб світ пам'ятав, що честь важливіша за життя. Їхні щити стали символом незламності, їхні тіла – стіною проти страху, їхня смерть – початком легенди, яку ми повторюємо кожного разу, коли обираємо стояти, а не тікати. Це Veil Chronicles. До зустрічі у наступному випуску. І пам'ятай, бути спартанцем – це не про меч, це про вибір бути незламним.